Батарейка від болгарки вставляємо в оприскувач. О, вставили, і він у нас працює. Диви, кнопку включаємо. Світиться, світиться, все, він водичку качає. Красота. Ціна 1350 гривень. Тут всередині у нас лежить шланг, ми його зараз вам зберемо і покажемо, як він буде виглядати. Ну, в принципі, дивіться, якщо взяти ось 12 літрів з акумуляторним встроєним, ціна 1350 гривень. І просто, грубо говоря, тушка без акумулятора. Но ці акумулятори, от, да, під макітовську посадку, вони вже є в кожного. Це і від шуруповерта можна брати, і від болгарки, від гайковерта, та від будь-чого. Головне, щоб це макітовська посадка була. В тих оприскувачах там 2, 3, 5 років проходить, ті батареї вже просто можна викидати їх на сміття, вони вже, ну, працювати не будуть.
Так і у них і вага в тих акумуляторів.
І вага. Цей у нас важить з батареєю кілограма 3, а цей у нас важить з батареєю, ну, пустий, бо він з водою у нас стоїть. Той буде важити кілограм 5 з чим-то. 5 з чим-то, тобто ви представляєте.